Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми оглянемо з вами події, які відбувалися у 2016 році, а саме це перегони FPV. Призовий фонд складав мільйон доларів США. Це дуже цікаво. Це перші міжнародні перегони, які взагалі відбувалися. І на жаль, чомусь з таким призовим фондом більше змагань немає. Ми знайомимося з вами з відеоматеріалами, які я знайшов на Ютубі. І подивимося на ці події, нібито ми в них присутні. А саме цікаво, те, що ця траса відтворена повністю у симуляторі ліфтов, Тому в кінці ми звичайно з вами потримуємося на цій трасі та спробуємо зробити свій власний рекорд. Давайте зробимо гучніше та послухаємо, що вони кажуть.

так. Ну він тут каже, що всі ці люди, які зібралися з усіх куточків світу, вони сюди приїхали навіть не за грошима, а за цією трасою. Тому тому що це найтехнологічна, найцікавіша траса, яку вони коли бачили. Приймають участь 26 стран, і найкращі пілоти зібралися тут. Compared to commercial quadcopters built for photography, these drones are much smaller and lighter. Made to race it up to 100 miles an hour. Ну, тут він пояснює, що ці дрони відрізняються від тих дронів, на які знімають відео та роблять фото. Це дрони, які спроможні розвивати швидкість 100 кілометрів на годину. І все таке. Оцей хлопець, Люк, він переміг. Ну, Він каже, що це люди деякі з силіконової долини. Кремнієвої долини, які розуміють, що таке ІТ, що таке технології, сучасні технології та як їм користуватися. А ось цей чувак в окулярах будує бізнес з продажу дронів, і в півдронів. Це, як ви розумієте, вже фінал. Тобто до цього теж були перегони, відбиралися учасники та таке інше. Mm, цікаво, вони вночі теж були перегони, та, судячи з цього, вони використовували а, камери нічого бачення. Ох, розмазався пацан. Оце, я так розумію, найтяжче місце для проходження. Ви зараз дивитесь, як це все відбувалося. Вивчаєте трасу, а потім перейдемо в симулятор. Я вам покажу, як воно виглядає. Спершу ми політаємо навколо. Та подивимося взагалі, як вони її виконали. Ось ви бачите на фоні будівлі високі. А після вже спробуємо погоняти. Ну мені здається, що індустрія геймінгу комп'ютерного не порівняна з FPV, особливо зараз. Тобто тоді, у 2016 році, вони хотіли прям зробити якийсь пуш цієї індустрії, і це якби маркетинг маркетинговий хід був за зробити цю трасу у Дубаї, як у місці майбутнього, для того, щоб ну люди прийшли сюди, побачили, яке класне місце, і так далі. Тобто, це було такий товчок, але на жаль, потім нічого не сталося. Чувак пропустив ворота та загубився. Бачите, на них фасшарк окуляри. Ну, як це? Дорогу молодим. Самий молодий чувак, якому 15 років, виграв ці перегони. З Англії, чувак. І отримав 250 тисяч доларів. Так, го. Ну, з нічним баченням це ще 3Х важ... важкіше, напевно. Ну, доволі швидко і низько вони літають, але за границі все ж таки виходять. У цих воротах вбудовані сенсори, які зараховують проходження дроном цих воріт. От зараз ви бачите, як це сам бачить бачив окулярах. Оце найважче місце. Ви у симуляторі теж переконаєтесь наскільки воно важке. І ви бачите, як і у симуляторі, коли ти проходиш перегони, якщо ти не потрапляєш в ворота, які тобі потрібно, ти просто робиш якесь коло і повертаєшся, і знову це робиш. Звісно, в них були підстопи. Наскільки я знаю, вони лендились, міняли батарею та продовжували далі політ. І оці електронні системи розумні рахували всі їх бали, час та таке інше. Бачите, отут тут він застосовує гальма дрону, тобто задирає морду вгору, додає газу таким ривком, і таким чином дрон за... трішечки сповільнюється. Ну як трішечки? Наскільки тобі потрібно, наскільки сповільнюється? Це вже. Діло звички та навички. Так, ну окей. Тобто ми трішечки подивилися, як виглядає траса. Все зрозуміло загалом. Прикольно, що вони це зробили. Це дійсно цікаво, але я про це не знав. Я просто побачив цю трасу, побачив, що в її назві є Дубай, і мені стало цікаво, А може така траса існує. І як виявилося, так, вона дійсно існує. Тому переходимо. Вільний політ. Я зараз хочу просто вам показати локацію. Політаємо навколо для того, щоб політаємо навколо для того, щоб просто оглянути, наскільки воно схоже на те, що ми бачили зараз з вами. І от ви ось ви бачите Dubai Legends. Без треку. Давайте я візьму дрон такий, щоб ви теж могли розуміти. І взяти такий самий Ну, як ви бачите, дійсно фон такий самий. Тобто, на фоні місто Дубай. Так, ну що, поїхали подивимось, що в нас тут є. Так, ну як ви бачите, це майданчик для того, щоб залендитись. Тобто з цього місця всі стартують. І це, ці місця, вони дійсно такі ж самі, як на відео, яке ви бачили в Ютубі. Але наш чувак щось стоїть. Прикольно. Давайте навколо політаємо, подивимось. Що це таке цікаве? Якийсь купол. Оці намети. На відосі чувак казав, що були якісь намети для гравців, ну тобто учасників. Напевно, намети для відпочинку чи щось таке. Так, це вже края. Ну давайте зверху подивимось. Ну, траса доволі велика. Це що таке У нас якийсь басейн чи що? Вау, і ці от е... кульки літають. Ну, звичайно, виглядає так само, як і на відосах. Єдине, що не бачу, тут не рухаються ці штуки. Там теж не... не завжди вони рухались, та... Не на всій ділянці траси, але десь рухались. Ну що, оцей самий складний участок треба повільно. Ух, ну все, перша помилка. Така доволі дуже-дуже динамічна траса. Ах, дуже складна. Я взагалі, коли вперше там, декілька разів її вмикав, я дуже швидко її вимикав, тому що ну, неможливо її проходити. Для мене тоді це було взагалі неможливо. Нервових клітин не вистачало. Я дуже багато падав, бився. і мені було просто нецікаво навіть. Так, друге коло. Ну, Тут помил, помилитися дуже легко взагалі. От Немає нічого. Оці штуки внизу вони дуже такі чіпляються за дрон постійно. І ворота не з однією якоюсь аркою, а бачите, одразу три. Тобто ти одну пролітаєш і тут же натикаєшся на іншу. Це не дуже Ау, приємно. Ну, на відосах дуже схоже, дуже схоже. Тому зараз ми. Як у справжньому Дубаї літаємо тільки безкоштовно. Так, останнє коло. Щось я починаю Ух! трішечки. Нервувати. Чому? Тому що я, допоки більш-менш нормально пролітав. Треба закінчити гідно. Ну, як ви бачите, я не дуже швидко лічу. Тому що якщо я буду зробити це дуже швидко, я нароблю кучу помилок, і взагалі це все буде не рахуватися. От як зараз, ну все Так, останнє ворота. Так, і що, наш час наразі 2 хвилини-3 секунди. А, а що по рекордам? Це мій найкращий час чи ні? Незрозуміло. Так, давайте ще разок. Це ми якби би розім яли, розім'ялися. Давайте ще спробуємо. Але вже трішечки пошвидше. Тут треба на поворотах дуже багато газу додавати. Це їй допомагає зробити поворот і додає часу. Виграшного. От Як ви бачите, зараз я тут аж простружив такий круг. Це те, що нам потрібно. Фух, перше коло є. Далі Так, У мене вже руки спітніли, якщо чесно. Я не знаю, чому я так хвилююся, але мені дуже важливо, щоб на відосі це було доволі якісно та доволі швидко. Ох! І без помилок. Ш Фак. І все. Так, ну ще останній раз пробуємо. У нас тут симулятор, нам не важко, але на справжніх перегонах. У хлопців немає, не було ні єдиного шансу. Одна помилка, і всі твої змагання закінчились. Ну, треба подякувати розробникам симулятору Ліфтов, які дуже круто зробили цю трасу. Вона дійсно відповідає той, що була на відео. А також що от у вас має є можливість точніше випробувати цю трасу, на яку, звичайно, міг потрапити не кожен. Але хоча по симуляторі у вас така є змога, як і в мене зараз. Тому е, спочатку я дуже гейтив це місце, мені мені дуже не подобалось, тому що мені було дуже важко керувати дроном саме тут. А зараз мені дуже подобається, тому що вона напевно така. Найдинамічніша траса дуже багато І треба зосередження, роботи стіків та уваги. Це круто. Так оце не обов'язково робити, це я щось вигадую. Забираючи у себе час, звичайно. Але я вам кажу, що не тільки важливо, як скажений. Аушить! Пролітати ще важливо зробити це гарно, щоб це було приємно дивитися. Тому що якщо дергатись але швидко, це не дуже прикольно виглядає. Так, друзі, ну що? О, зараз е, швидше проліти. Одна хвилина 53 секунди, друзі. Літайте також, пишіть у коментарях свої результати і порівняємо. Можливо, навіть якийсь запис зробіть і десь подивимося йому. Дякую всім за перегляд. Сьогодні відео було таке легке, без навантаження, тому що я дуже зайнятий останній час. Є декілька важливих справ, але продовжую робити регулярне відео завдяки вам. Дякую всім, па-па!